Приїхало до нас дві плоских посилки, таких як і я, да? Ага, можете в коментарях написати, дуже плоскі, не дуже. І що ж до нас приїхало в цих посилках? Сразу ж інтересно. Посилки з міста Чортків. Так, все, не маяч карту. Не надо. Так, тут алюміній у нас, да? Повністю все, крім того, що тут трошки є електротехнічного алюмінія, правильно? Я думаю, правильно. А що ж в другій? Чирік, чирік, чирік. Ого, там щось прикольне, ти бачив?
Разноцветная такая вся.
Разноцветне, радуга. Чікс, а тут буци. <laughs> Подиви, що тут у нас? Алюміній, цаміній і ще щось. Зараз розберемося з цим алюмінієм. Так. А тут другий буцик. Диви, латунні трубки. Да? Гарні? Гарні.
Давай. До свидания.
О, оце ось гарне. Це так, кстати, що і зацікавило насправді. То, що не було зразу понятно, да? Чого воно так блистить? А, тут радіатор цього з Тесли, бачив?
Угу.
Це ж на Теслах такі радіатори стоять.
Да, і меди там всередині кілограм 5.
І медь це теж да, з них. Ого. Є така медь. Це присядка. І алюмінія трохи випало. І радіатор печки теж з Тесли, да?
Тесловський, то 100%.
Так це воно з Тесли по-любому.
Я такий міняв, там точно такий самий.
Да, наверное, на такій Теслі, як я їжджу, да? <laughs> А що це реально, як думав? Москвич? Жигуль?
Та Жигульовський більше всього.
Хто, може Волга. Всяке буває. Так, давай, ладно. То все вже потім розберемося. Нам зараз в алюмінії треба знайти що? Дорожчого алюмінія, правильно?
Конечно.
Тому що ми про це постійно говоримо. І диви, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Вроді би.
Кришечка. Що?
Це піде в профіль? Думаю, да. А. І ось якийсь лоточок. Чик-чик-чик. Провода. А знаєш, що ще? В цьому алюмінії. Оце ось, да? Постоянна проблемка, яка? Не йде вона в алюміній, да?
Нехороший алюміній.
Да. Надо оцей чулок знімати. А може, ти знаєш, це, мабуть, не той, бо я подумав, що це той, що керамічний, поняв?
Угу.
Ну, здається, це алюмінієвий. Чуть обмовку не поймали. Нам би явно цамина попадається. Бачите, цам зараз приходиться відбирати.
Як одинаково стоїло, не відбирали, да? Сейчас особо нема варіантів, треба відбирати, тому що вже. Так, це латунинка. Ну, в принципі, тут що? Все чітко, да, по посилці? Зауваження є?
Нема.
Я також думаю, що які там зауваження. Трошки цамика, да? Але.
Тепер я знаю, що радіатор точно Жигульовський.
Да?
Ручки Жигульовські.
Бо ручка з Жигуля, да?
<laughs>
Дивись. І що ми, виходить? Перебрали цей алюміній, одібрали трошки цама, одібрали дорожчого алюмінія електротехнічного, одібрали зовсім граминку, але одібрали профіль, ну і, звичайно, мідь, латунь і радіатор. В принципі, гарна посилочка, так що чекаю саме на вашу, не забувайте, пакуємо і відправляємо.